Який найбільш сумнівний з точки зору моралі вчинок ви коли-небудь робили, але ніколи не зізнались би у ньому в реальному житті? У мене був дядько-наркоман, якого постійно випускали з в'язниці, і він постійно намагався пограбувати будинок моєї бабусі. Одного разу я розказав йому, що маю разову роботу, до якої їхати 6 годин. І я проїхав з ним 6 годин, зупинився на заправці і дав йому 50 баксів, щоб він купив перекусити, а потім я поїхав і залишив його там. У мене немає проблем зізнатися в цьому в реальному житті, тому що термін давності давно минув. Мій бос у майстерні з ремонту комп'ютерів спустошив зарплатний рахунок, щоб купити собі новенький BMW, тому всі його працівники звільнилися. Але я не простий працівник. Я вирішив, що якщо він не хоче платити мені грошима, то він точно заплатить мені інвентарем. Тому я просто пішов звідти з достатньою кількістю деталей, щоб зібрати собі новий комп'ютер. Так, я взяв трохи більше, і що ви мені зробите? Трохи більше, ніж моя зарплата, але ж комп'ютерними деталями мені ніхто не оплачує труд, тому я взяв плату за конвертацію. У 2009 році мене звільнили, і я не міг знайти роботу майже 2 роки. Аж раптом я знаходжу роботу в галузі, яку я любив – мотоцикли, і вони скористались моїм очевидним відчаєм. Я прийшов на посаду операційного координатора з зарплатою 11 баксів на годину після 4 років роботи бізнес-аналітиком. Тоді, у минулому, я працював безпосередньо під керівництвом віце-президента великої компанії. Тут же я працював як раб, і вже через 6 місяців я виконував роботу операційного менеджера-аналітика. Я розробляв та підтримував основу аналітики майже кожного відділу. Мій керівник мене недолюблював, бо бачив у мені загрозу для своєї роботи. Бос її боса, операційний директор, знав, яку цінність я приношу практично задармо. Тому, будучи хорошим керівником, вона блокувала кожну спробу підвищення або переведення в інший відділ, яка потраплялась на моєму шляху. Відділ IT, маркетинг, HR намагались створити для мене робочі місця після того, як побачили якість і цінність моєї роботи в проектах, які я виконував для них. Після 18 місяців роботи і погроз звільнитися я отримував до 40 тисяч на рік. А це менше половини від тієї суми, яку згідно з аналітикою ринку, який проводила HR-команда, я мав би отримувати. Враховане місце знаходження, а також моя роль, сфера діяльності та обов'язки. Я знаю про це, бо мені розказала HR-команда, я з ними тісно співпрацював. Це розповіли операційному директору, але він сказав: ну і що, він заробляє, скільки заробляє, все, давайте, не заважайте. На той час моя впевненість у собі вже почала відновлюватись, і моя образа на відділ, на боса, на операційного директора просто перетворилась на бурхливий вогонь. Тоді я зробив послугу завідувачу складу.
Я створив інструмент обліку робочого часу в Excel XS, оскільки той, який ми використовували, не дуже добре працював для працівників складу. Перевіряючи точність, я заощадив компанії 75 тисяч на рік, коли повідомив про проблеми. І логічно, що після цього я попросив про бонус або підвищення зарплати за те, що я заощадив їм удвічі більше моєї зарплати на рік. І мені відповіли: заощаджувати гроші компанії – це частина вашої роботи. І якщо ти ще раз попросиш про підвищення, я на тебе напишу догану і, можливо, тебе звільнять. На цьому поставив крапку, з мене досить. Я знайшов іншу, набагато кращу роботу у нішевого дистриб'ютора в цій же галузі і, звільняючись, я зв'язався з Міністерством праці і повідомив їх з доказами про такі проблеми. Серйозна крадіжка заробітної плати компанією, залякування роботодавцем та помста за викриття, дискримінація в оплаті праці щодо кількох працівників і мене особисто. Компанія була змушена виплатити 2 мільйони доларів США у вигляді заборгованості по зарплаті та 3 мільйони доларів США у вигляді штрафів. З моральної точки зору, в тому, що я зробив, немає нічого поганого. Моральна сумнівна частина полягає в тому, що я ретельно зламав всю автоматизацію, яку створив за 3,5 місяці до того, як пішов. Уся і навіть критично важлива для бізнесу звітність, яку я створював, була жорстко закодована. Через кілька місяців моя вакансія знову була відкрита, але вже на 95-110 тисяч на рік. І я так і не отримав жодного цента від компанії, але їх добряче оштрафували на значну суму, а операційного директора негайно звільнили. Ну і пішов ти, Трейсі. Я працював на складі, виконував замовлення. Я був у морозильній камері, як раптом мені стало дуже погано зі шлунком. Я щодуху помчав до найближчого туалету, але перш ніж я встиг скинути з себе всі шари одягу, було вже запізно. Я був у жахливому стані, пішов до свого керівника і спробував м'яко пояснити, що відбувається. Але він сказав на відвали: просто приберися і повертайся до роботи. Він повторив це кілька разів, коли я намагався пояснити, чому це не варіант. Мені навіть сказали, що я отримую штраф за те, що піду. Мене так розлютила ця ситуація, що я взяв весь свій одяг брудний, замкнув його в шафці на особистий замок і більше ніколи не повертався. Всім, кому довелось розгрібати цей безлад, я співчуваю, ви цього не заслужили. І моєму колишньому начальнику скажу: ти відстій. Начальник відстій, а мої підписники найкращі, тому вони точно зараз поставлять мені лайк за мою роботу, мені буде дуже приємно. Коли мені було трохи більше 20, нашу квартиру пограбували. Більшість того, що вони взяли, не було дуже цінним, але у мене були два срібних кишенькових годинники. Я їх успадкував від дідуся, і вони, ймовірно, коштували б разом близько 3000 баксів. Проблема полягала в тому, що мій страховий поліс обмежував втрату ювелірних виробів до 1000 доларів. І, до речі, мій сусід по кімнаті втратив дуже дорогу камеру. І його страховий поліс також покривав лише 1000.
Він, до речі, працював у комп'ютерному магазині. Тож я дав йому документ на один з кишенькових годинників, а він дав мені фальшивий чек на комп'ютер, датований заднім числом. Ми обидва змогли скоригувати наші вимоги і отримати додаткові гроші від наших страхових компаній, щоб покрити збитки. І слава Богу, що ми тоді користувались послугами різних страхових компаній. Коли мені було 10 років, я сидів у класі поруч із хлопчиком, який смердів і був неохайним. Його одяг був буквально запліснявілий, і у нього було багато лупи, і майже щодня він їв бутерброд з вареним яйцем. Одного разу у мене трохи розладнався шлунок, і я пукнув у класі. Тихо, але смертельно. Коли це вразило всіх і вони відчули запах, вони вирішили, що це був цей хлопчик, і почали відходити. І я відійшов разом з ними. Я вдав, що це був він, а він знав, що це був я, і я знав, що він знав, але я не вибачився і не зізнався. Я сказала бабусі, що мені потрібно $300 на аборт, але насправді мені потрібні були гроші на речовини. Вона дала мені гроші і більше ніколи про це не згадувала. Це було 20 років тому. Я не вживаю вже 2 роки, і я думаю про цю брехню кожного дня. Я ніколи собі цього не пробачу. У мене був професор у коледжі, якого я зневажав, і він мене теж зневажав. Він був ненависним злим старим занудою, а я був тупим студентом. Одного разу вночі ми з моїм другом вбрались у все чорне, бо це не викликало підозр, і підкрались до його машини. Ми поклали маленькі такі бомбочки у впускні клапани кожної шини і перекрили їх. Наступного ранку, звісно ж, у нього спустило 4 шини. І знаєте, слава Богу, що це було в 2004-му або близько того. Бо от зараз навіть в дверних дзвінках уже є камери, будь-яка камера б нас спалила. Стер жорсткий диск на робочому столі. Всі інструменти, таблиці, бази даних і інструкції, необхідні для виконання роботи, зникли в одну мить. А я буквально написав книгу про те, як виконувати цю роботу, як проводити навчання та впроваджувати системи по всій компанії, більшість з яких мені довелось робити самостійно, оскільки це вважалось марною тратою часу для інших. Я ефективно автоматизував процеси, які вручну займали години, і підвищив ефективність компанії з 13% до 98. І все ж таки, коли прийшов час дати мені обіцяне підвищення, вони привели когось нового в компанію і сказали, що я маю його навчити моїй роботі. Я припинив роботу і подав заяву про звільнення, а відділ закрився менш ніж через 3 місяці після того, як я пішов. Ніхто не знав, що вони роблять, і не мав ні підтримки, ні допомоги. Отакої. У старших класах я зустрічалася з хлопцем, який був жахливо жорстоким, і врешті-решт він зрадив мені з моєю найкращою подругою в ніч перед випускним вечором. Також я дізналася, що він зраджував мені майже весь час через додаток для знайомств. Звісно, що я його одразу кинула, а через кілька місяців я дізналась, що він вже зустрічається з іншою дівчиною, тому я створила акаунт у цьому ж додатку для знайомств. Я продовжувала прикидатися кимось іншим протягом декількох місяців і змусила його віртуально зраджувати своїй Дівчині в той час і відправила їй всі докази. Я використала фальшивий аккаунт в соціальних мережах, щоб вона не знала, хто я така. І я хочу вибачитись перед нею, але він все одно б їй зрадив, тільки з іншою. У третьому класі я списував на іспиті з історії. У четвертому класі я вкрав перуку мого дядька Макса і приклеїв її собі на обличчя, коли був Мойсеєм у виставі в єврейській школі. У п'ятому класі я зіштовхнув свою сестру Іді зі сходів і звинуватив у цьому собаку. А ще є, коли мама відправила мене в літній табір для товстих дітей, а потім там подали обід, я збожеволів і почав вередувати, і мене вигнали. Але найгірше, що я коли-небудь робив, я змішав вдома горщик з фальшивою блювотою, а потім пішов у кінотеатр. Я сховав цю блювоту в куртку і виліз на балкон, а потім, під звуки страшного сміху, я виплеснув за борт це на людей у залі. І це було дуже жахливо. Всіх людей почало по-справжньому нудити, вони почали блювати один на одного, і мені ніколи в житті не було так погано, як тоді. Ну що ж, дякую кожному за перегляд. Поділіться у коментарях, чи є вчинки, про які ви шкодуєте або сумніваєтесь у їх моральності, але ніколи не наважились би зізнатись навіть самим собі чи комусь іншому. І чому ви обрали зберегти їх у таємниці?